Дня дуже багато людей після того, як я показав, як виглядає сурьма, ось покажи в розрізі сурьма, метал такий є, може попадатися в свинцю, звертайте увагу. Писали мені, що розріз рівно такий же самий або дуже схожий на розріз цинка. Давай покажемо розріз цинка. Звернули увагу? Дуже схожий. Як на мене, то не дуже. Тут поперечні, тут якісь іншої форми. Але суть питання: і сурьму, і цинк ми купуємо. Сурьма від 300 гривень за кілограм, якщо об'єм великий, пропонуйте, там є де розгулятися по ціновій політиці. Цинк на сьогоднішній день метал недорогий. Від 68, ой, 40, 60, 80 гривень від чистоти. Так що, якщо у вас є такі матеріали, пропонуйте, ми залюбки будемо їх купувати. Взагалі пропонуйте всі метали, які у вас є. І далі будемо спілкуватися і чекати ваших посилок.